Всім привіт, вітаю на каналі Знимка, і сьогодні говоримо про фотосумки, якими я користуюсь, якими я користувався, і особливший спосіб про цей такий кейс для фототехніки, який мені дуже подобається і про який хочу сьогодні трошки більше розповісти. Тому десь так. Взагалі фотосумки людина-фотограф, <laughs> людина-фотограф використовує від самих початків. Тобто, коли, коли тільки купляєш камеру, тобі вже в магазині пропонують купити сумку. В принципі, так це було з моєю першою камерою, яка в мене тут десь стоїть на столі, ось так. І в мене була така перша фотосумка, яка через плече кидалася, сюди поміщувався фотоапарат і поміщався або зарядка, або об'єктив додатковий. І це була класна фотосумка, бо вона була досить компактною, надійною, вона була спеціальним таким поролоном пом'якшеним, яка захищала сумку від удару чи ще від чогось. Але цієї сумки з часом мені було замало, тому що техніка збільшувалась, кількість її збільшувалась, куплялись якісь нові об'єктиви, якісь кабелі, і хотілося трошки більшої сумки. І я собі купив фоторюкзак, який невеличкий він досить був, який я вже продав, його немає тут з собою, щоб показати, але покажу фотографію, як він виглядав. Це був досить якісний фоторюкзак, який мені добре прослужив. Він особливо мене вручав в часі весільних зйомок, якими я колись займався, бо він досить швидко дозволяв мені міняти камеру, об'єктиви і так далі, і це було досить зручно. Але туди мені поміщалось все, що необхідне, і ще була додаткова кишеня для одягу. Пізніше я змінив трішки вид зйомки, змінив техніку, камеру, і мені не треба було такої великої сумки. Я нею, реально кажучи, кілька років навіть не користувався. Вона просто лежала, ця сумка в мене в шафі, і чекала часу, коли я її віддам, продам в інші руки. Пізніше я захотів використовувати сумку, яка була би трошки красивіша, ніж звичайна фотосумка, і досить компактна, що вона залишалась компактна, нагадувала щось чимось бананку чи щось таке. Я вибрав такий слінг від українського виробника, який мені досить подобається, який мені подарувала дружина, і цей слінг я використовую по сьогодні вже, напевно, років два. І це є досить зручно, тому що це компактна сумка, вона виглядає досить гарно, вона не виглядає як фотосумка, при тому, що вона є фотосумкою. Бачите, всередині все наповнення, вона є досить таке фотографічне, тобто з такими м'якушками і так далі, як це ми привикли бачити. І вона є досить компактна, і часто я її використовую реально як бананку, бо її можна перечіпати. Тобто, наприклад, можна використовувати як сумку на бік через плече, а можна оці штуки відчіпляти, чіпляти на, на цю бокову стяжку і використовувати як бананку чи поясну сумку. Тому це досить зручна сумка, яку можна використовувати. Вона є в різних брендах і так далі. Саме цей бренд рекомендувати не дуже хочу. Але є такі слінги від інших, багатьох інших фірм, які ви можете знайти на ринку. Зокрема, від Peak Design, який, про який ми сьогодні поговоримо. Тому такий слінг мене часто виручає, коли в мене є невелика зйомка, коли мені треба взяти там, наприклад, камеру, об'єктив, мікрофончики і щось таке невелике, яке я можу сюди поставити. Але коли, наприклад, в мене є якась велика зйомка, То я з собою беру ось цей великий пак тепер. Тобто цей такий великий, це не зовсім рюкзак, тобто воно не має якихось лямок, а має тільки ось ці бокові лямки справа і зліва. Тобто ось такий, я не пам'ятаю, як воно правильно <laughs> називається, отакий бокс, назву це так, в якому я, по-перше, зберігаю свою техніку вдома, а по-друге, беру її, коли мені треба провести якусь велику зйомку, коли мені треба майже все, що в мене є. Так? Ну, звісно, що сюди я не ставлю штативи, світло і, і так далі. Тобто якісь такі великі там стедікам, я це ставлю в інші кейси, у мене є для цього, про світло ми говорили, які в мене кейси і так далі. Для штативів у мене також є великий кейс. Тобто це суто для основної техніки, яка пов'язана із фото чи відеозйомкою. І про нього ми поговоримо. Цей кейс від фірми Peak Design, це є така провідна і топова фірма, яка створює сумки для фотографів і відеографів. І цей взагалі кейс призначений є для того, щоб його пакувати в рюкзак від Peak Design. Так? Тобто ви купляєте цей кейс, ви купляєте рюкзак і можете їх, його, тобто, ставити всередину і таким чином носити його. Мені не треба було цього рюкзака, тому що ідея в мене була така, що можна цей кейс, в принципі, спакувати в свій рюкзак, чи просто кинути в багажник, так як я це часто роблю. Тобто це я його не використовую для того, щоб брати його десь далекі походи чи щось таке. Це суто для виїзних зйомок, де я їду своїм авто, чи в принципі авто. І я хочу, щоб все в мене було акуратно поскладено, я це міг назад спакувати разом в цей кейс. Такі кейси від Peak Design є в трьох розмірах. Це найбільший розмір, є середній, він ось такого розміру, і є маленький, він ось цього розміру. Тобто, по суті, ви можете, наприклад, якщо купляєте сумку від Peak Design, ви можете поставити цей один кейс, або поставити середній і малий, або три малих. Це дозволяє вам, наприклад, зекономити місце, якщо техніки у вас не так багато. Я саме вибрав найбільший цей кейс для того, щоб поскладати максимально свою техніку. Кейс я купляв своїх друзів в магазині GOX крапка U A, ви давно вже чули і знаєте про них. І з промокодом ЗНИМКА, так як тут пише на екрані, ви отримаєте знижку на ці кейси від Peak Design. І не тільки на ці кейси, але в принципі на весь асортимент товару від Peak Design і ще від деяких брендів, які я підпишу в описі до цього ролику. Тому з промокодом ЗНИМКА ви можете купити також слінги від Peak Design чи інші якісь сумки, рюкзаки зі знижкою на сторінці на магазині GOX крапка U A. Плюс цієї сумки. По-перше, вона має бокові дві кишені з цього і з протилежного боку для швидкого діставання камер. Особисто я цим тут не користуюся, так як в нього є велика і зручна кишеня зверху. Ось так вона відкривається. Її можна скласти, бачите, по, наприклад, відкрити тільки певну частину рюкзака, допустимо, тільки цю частину, і бачите, в мене тут вже все є спаковано, розкладено, і я можу тільки з цієї частини витягнути, що мені необхідно. Далі відтягую іншу частину, і тут так само все розкладається. І ще одна частина, яка розкладає вже цей кейс. Отак це все виглядає всередині, якщо ви бачите. Тут зараз пусто, бо знімаю, <laughs> так? Але, в принципі, приблизно десь так я розмістив все, що мені необхідно. Плюс Цей зажим, я можу його спокійно сховати, бачите, під, бачите, він має такі певні згини, і можу сховати його спокійно під сумку, і сумка буде просто відкрита і дозволяти мені нею спокійно і вільно користуватися. Тут в мене, в принципі, весь кіношний набір, і я поясню, хоч тут всього немає, але поясню, що, де і як я тримаю. Це все можна витягнути, тобто ці шту-, всі штуки на ліпучках, і вони є досить такі міцні, тверді, оці всі речі. Їх можна забрати, допустимо, як ця, ось вона забирається, і вона є ось такого матеріалу приблизно, досить м'ягенька, тобто приємна для вашої камери, але тверда для того, щоб не, рюкзак не деформувався, коли його щось притисне чи щось з ним станеться, так? Коли там він впаде випадково чи щось таке. Також, що мені дуже подобається в Peak Design, що деякі кишені мають оцю таку технологію подвійної кишені. Має оцей язичок, бачите, який відтискається і розжимається. Це дозволяє вам зробити двохярусну кишеню. Допустимо, якась техніка у вашому гардеробі техніки є не така велика, щоб зайняти всю кишеню, тому це дозволяє, наприклад, меншу поставити знизу, а зверху поставити ще якусь, тобто десь так воно буде виглядати. Е, можна, як я вже говорив, ці всі речі витягнути, тобто всі оці е, комірки, і перепакувати так, як вам завгодно. Є ще тут така кишеня, яка також є на липучках, е, яка є кишенею, там, де можна поставити флешки, тут є місце для флеш-карт, і також різні дрібнички. Я, звісно, флеш-, флешки окремо не ношу, вони в мене завжди в камері, дві штуки. Але тут в мене є різні ключики для того, щоб коригувати клітку, чи якісь інші необхідні речі, які я використовую часто на зйомках. Ось так воно легко кріпиться. Коли я купив цю сумку, я перше, що зробив, я витягнув всі кишені і пробував довгий час налаштувати і поставити все так, якби мені було максимально зручно. Поясню, як це виглядає в мене. Тут в мене стоїть об'єктив, тобто це є ще один об'єктивчик, зум-об'єктив, який в мене є. І також тут спокійно влазить мій кіношний об'єктив, який зараз мене знімає. Тому він тут знаходиться. Тут в цьому місці знаходиться камера, і вона сюди влазить як в клітці, так само і без клітки, але, звісно, без верхньої ручки. Верхню ручку я кладу тут збоку. В принципі, в мене тут є різні такі дрібні деталі. Це, наприклад, є рейл, дуже класний, до речі, рейл від Тил-, від Tilta, який має одночасно дванадцять і п'ятнадцять міліметрів, що дозволяє кріпити як follow focus від Steadicam Ronin, і так само follow focus стандартний із п'ятнадцятьма міліметрами, такий, як є від SmallRig чи інших follow focusів. Тому такий рейл я з собою вожу. Є також в мене оце така ручка, хват на руку, одноручний хват від SmallRig.
Так, так класна штука, щоб перестрахуватися, якщо камера у вас в руці, щоб десь не випала, бо часто буває, коли хтось на якихось подіях випадково може вибити камеру з рук. Тому ця штука може врятувати вашу камеру. І також сюди я складаю ручку від, е, від клітки, вона тут в мене стоїть. З цього боку у мене є Matte Box, про який ми вже говорили, є окремий огляд на нього, тому тут він в мене стоїть збоку, він ідеально сюди влазить. З цього боку у мене є мікрофони. Тут раніше в мене влазило два мікрофони, тобто я став як два ряди, якщо перекладинка. І зверху, знизу я ставив Rode Video Micro, а знизу, а знизу ді джей ай чи інші якісь мікрофони. Тобто ця відділ у мене суто для мікрофонів. З цієї сторони у мене стоїть монітор накамерний, він у мене зараз тут мене показує, щоб я міг бачити, але він тут ідеально входить. Також є козирок для монітора, він переважно у мене з цього боку є. Кришка від камери, то вона туди має йти, але зараз вона тут є. І ось цей крайній відсік, він переважно у мене для кабелів є. Тобто тут є кабелі від Ronin, від монітору і так далі, інші якісь кабелі, зарядні кабелі чи щось таке. Тут він має свою окрему, е, окреме віконечко. З цього боку у мене є переважно різні кріплення. Кріплення такі як Magic Arm, краби і тому подібне. Тобто всякий метал. І що дуже приємно, що оця штука, якою я закриваю ті всі кріплення, не дозволяє, щоб вони часом десь вилетіли, чи десь розлетілися, чи щось таке, щоб часом не поцарапали камеру. Хоча вони і так не вилетять через те, що вони, бачите, поверха це все знаходиться, але все ж таки, тобто я отут закрив віконечко і вже нічого звідси не вилетить, само собою. Останнє, ось це віконечко, точніше не останнє, а крайнє з цього боку. У мене тут знаходиться від SmallRig, ні, від Tilta, перепрошую, Follow Focus. І також є знизу Follow Focus, у мене тут є такі коробочці для Роніна. Так що Follow Focus завжди зі мною їздили. Ось так виглядає Follow Focus. У мене такі скринці, щоб часом його не пошкодити. Тобто він йде спокійно на дно, і зверху до нього йде Follow Focus від Tilta, такий ручний. І кабель від Follow Focus знаходиться в цій попередній, там де всі кабелі. І ще одне маленьке віконечко, ось тут, бачите, знаходиться. Тут в мене ідеально влазять фільтри від Freewell, які є в такому кейсі. Я ношу два фільтри в одному, так як вони і магнітні, і прекрасно кріпляться до один до одного в одному кейсі. Тому ідеальна штука, собі поставив. Я знаю, що вони в твердому кейсі, вони не пошкодяться, і собі так їх використовую. Дуже легко їх перепаковую, наприклад, в іншу сумку, якщо вони є мені вкрай необхідні для зйомки. Так, щоб я не був багатослівним, ось камера моя в комплектації кінооб'єктиви плюс клітка. І ось я цю камеру беру і спокійно ставлю в сумку. Тому десь така класна сумочка, про яку хотів розповісти вам, поділитися своїм досвідом використання. Служить вона вже мені, ну, здається, більше ніж півроку. Нею користуюся, дуже добре виглядає до сих пір, так, хоч її досить часто використовував, брав з собою. Вона ще має тут такі, бачите, петельки з різних боків. Ось так, якщо подивитись, є різні такі петельки.
І на ці петельки також в комплекті йдуть е, такі свого роду не карабінчики, а такі тримачі, які дозволяють цю сумку прикріпити якраз до сумки від Peak Design, рюкзака від Peak Design, щоб вона часом не випала і так далі. Але що я собі думав, яка в мене була також ідея? Тобто, що цю сумку, в принципі, можна спакувати в такий більший рюкзак від іншої фірми. А, перепрошую, бачите, оці петельки для оцих, для цих гачечків є ось тут. Тут вони є. А ці петлі, вони, напевно, також для якогось певного кріплення або комбінації. Такий кейс, мені здається, що взагалі в кожного фотографа, якого, чи відеографа, якого вже накопичується трохи техніки, має бути такі дві сумки. Тобто одна менша для постійного використання, коли не треба всю техніку з собою носити, і один більший такий кейс, який було би легко з собою брати. Бо знаю з практики свого друга, який має великий такий кейс від такий пелікан чи щось таке, я не, не пригадаю точно кейс, такий пластиковий, він мега надійний, дуже крутий, але якось в нього я питався, і він мені каже, я його з собою ніде не ношу, він величезний. Тобто, коли ти маєш своє авто, його брати прекрасно, але коли ти там їздиш, добираєшся сам чи ще щось, тобто він величезний, він важкий, а це брати з собою набагато простіше. Він важить, ну, небагато. Тут напишу з боку грамівку, скільки така штука важить від Peak Design, яка зроблена з спеціального матеріалу, який не ріжеться, не рветься, так, і є певна гарантія від Peak Design. Це, напевно, все основне, що я хотів розповісти про цю сумку від Peak Design. Ось така сумочка. Напишіть, якою сумкою ви користуєте, від якої фірми. Цікаво буде почитати. Можливо, я для себе відкрию якісь нові рюкзаки чи сумки для камер. Це був канал Знимка з своїми рюкзаками і сумками для камер. Всім до зустрічі і па-па.